Юрій Сиротюк, військовослужбовець, гранатометник. Пане Юрію, вітаю вас. Ой, як у вас гарно півні співають там.
Вітаю, товариство. Так. Не тільки півні співають.
Пане Юрію, ну, я сподіваюся, що співають ще й Збройні Сили України, артилерія, а ті, кому не треба співати, вже й летять в чорноземі, лежать. Тобто. Пане Юрію, розкажіть, ваш останній пост читаю, ви добиваєтесь перейменування Южноукраїнська на Гард. Як просувається цей процес?
Я підтримую перейменування Южноукраїнська на Гард. Була знаменита козацька гардівська паланка, це частина нашої історичної спадщини. Я вважаю, що це правильно позбутися будь-яких наслідків колоніалізму. І тому розумію, що війна відбувається не лише на фронті, а війна відбувається і в тилу. Це війна екзистенційна, це війна світоглядова, це війна українського світу проти руського міру і проти руського імперіалізму. Тому гард, повірте, це не менш важливо, ніж те, що робимо ми тут на фронті.
І якось просувається це, чи поки тільки на етапі розмов?
Дивіться, в мене все просувається, коли Starlink працює. Starlink працює трошки на віддалі від передових позицій, тому можу щось прочитати раз в добу, написати раз в добу, прореагувати раз в добу. Тому мені важко сказати, не питайте мене про поточну політику. Просто побачив пост хорошої людини, яку знаю, і підтримав.
Ну, ви точно чули про фестиваль бавовни в Криму. Ваша думка, це більше репутаційний удар для окупанта, чи все-таки ми там трохи нормально так попсували їм і техніки, і знарядь? Невдалий день для Старлінка сьогодні, але маємо те, що маємо. Чекаємо, поки відновиться. Пане Юрію, з нами ви?
Щодо нанесення ударів по базах противника в Криму, то хочу сказати, що це дуже важлива річ, бо в 2014 році була така ніби негласна заборона вести збройні дії в Криму, бо нібито, мовляв, нас не підтримують наші західні партнери, наші союзники. Те, що знята ця заборона, це дуже добре. Російський окупант має знати, що в будь-якій точці України, і не тільки України, під ним горітиме земля, склади і все. І це показує можливість українських збройних сил давати адекватну відповідь. І це дуже правильно. На кожен ракетний постріл у бік України має бути адекватна реакція в Росії. І Росія має це знати, що ми не будемо спостерігати над їхньою агресією, якщо навіть вони її вестимуть з території Росії. Тому це для нас це дуже позитивний сигнал. Для нас позитивний сигнал, що є воля наших
Воля є, є американська зброя, але от немає у пана Юрія Старлінку нормального інтернету. Відновлюється чи ні? Ну, відновлюється.
Чую вас.
Давайте ще раз, пане Юрію, бо щось сьогодні якось не день Старлінка. Може, там якісь вітри у вас чи зорі не ті. Що ж таке?
У нас тут на Бахмутському напрямку серйозне напруження, працюють російські реби, працює авіація, трошки подаль йдуть якби серйозні бої, тому можливі перебої. Хочу перепросити глядачів. Ще раз зазначу, що те, що ми почали, я вірю, що це українська держава почала наносити удари по військових базах Росії в Криму, це дуже позитивний крок, дуже позитивний сигнал. Це сигнал передусім для Росії, що ми відповідатимемо на кожен удар України. Це війна екзистенційна, це війна рано чи пізно ми будемо зобов'язані перенести цю війну на територію ворога. Спершу в мізки ворога, тому що це війна світоглядова. Рано, що для того, щоб перемогти в цій війні, ми повинні не тільки наносити удари по базах противника, а ми повинні заохочувати національно-визвольні рухи на території Росії. Ми повинні підтримувати будь-яке прагнення будь-якої народності, яка живе на території України, Росії, навіть найменшої, отримати незалежність, і будемо підтримувати це збройним шляхом. Росія ж прийшла сюди нібито підтримувати право на самовизначення народу Донбаса. От Україна тепер буде підтримувати право на самовизначення, в тому числі збройним шляхом, кожного найменшого народу на території Росії. Побачимо, чим це завершиться. А завершиться це точно розвалом Російської імперії.
А чому ж тоді ці підкорені народи все ніяк не можуть випростати спину? І, здавалось би, от є ці буряти, ну це нація, яку нищить зараз Російська Федерація. І от є ж у вас зброя, ну ідіть і свою землю звільняйте. Що ви тут історично зустрілися з бойлером і праскою?
А що робили ми, українці, коли виконували імперські завдання Росії, підкорюючи ті народи? Це ж робилося руками козаків. Це нашими руками робилося, коли українські козаки просувалися вглиб на північ і завойовували для імперії нові землі. Тому що ми тоді були рабами, ми були безправними і ми були інструментом в руках імперії. Ті самі, їх не треба винити, цих бурятів. Те, що вони стали знаряддям в руках імперії. Більше того, втягуючи їх у ці злочини проти людяності, Росія робить, щоб вони ніколи не мали права на самовизначення. Тому, друзі, ми 300 років були рабами Російської імперії. Ми звільнилися і боремося. І це позитивний сигнал, що будь-хто може боротися. І боремося ефективно. І точно переможемо. І тому треба, зважаючи на нашу колоніальну історію, розуміючи це, підтримувати будь-які їхні рухи. Навіть одного бурята, який нас буде підтримувати, навіть одного ерзянця, навіть одного волзького татарина.
Пане Юрію, а про Бахмутський напрямок ще вас запитаю. Ну, якби і після фестивалю бавовни в Криму, і ми там ще теж нормально усіляких складів їм попсували. Вони якось озвіріли на фронті чи притихли навпаки? Була якась реакція от по бойових діях?
Ну, після знищення ми відчували реакцію спочатку, коли були знищені їхні склади і трошки ослабла їхня артилерія. Ми відчували їхню реакцію, коли вони виснажилися під наступом, під Лисичанським наступом, бо ми якраз були тоді в тому місці. Була певна оперативна операційна пауза. Зараз йде серйозне загострення ділянки по всій лінії фронту. Зараз Росія прощупує можливість, де може атакувати. Зараз серйозно включається їхня артилерія, з'явилася авіація, багато безпілотників. Тішить одне, що відповідає наша артилерія, відповідаємо ми. Тобто на кожен їхній випад ми намагаємося адекватно відповідати. Але прогнозовано на
Поганий день для Старлінку сьогодні. Юрій Сиротюк, військовослужбовець, гранатометник, був з нами на зв'язку. Юрій зараз там на Бахмутському напрямку і не дуже працює гарно зв'язок.